Новий сучасний житловий комплекс майже у самому центрі Вроцлава і лише дві хвилини пішки до найбільшого торгівельного центру Magnolia Park. Друзі, сьогодні у нас на огляді цей чудовий ЖК. Називається Dorzecze Legnickiej. Ми тут вже живемо три роки і нам дійсно є що про нього розповісти. І маленький спойлер, у кінці цього відео ми вам розповімо, чому ми тут ніколи не купимо квартиру. У нашому житті починається новий цікавий етап. Ми вирішили придбати своє власне житло у місті Вроцлав. Якщо ви також шукаєте собі житло на оренду або на купівлю, залишайтеся з нами. Ми будемо ходити по різноманітним класам ЖК цього міста, брати інтерв'ю у власників або жильців і обирати для себе житло. Розпочнемо з забудовника. А це Vintage Development. Ця компанія працює з дві тисячі дев'ятого року і по Вроцлаву в них вже є десять цікавих об'єктів. А найпопулярніші з них це Променади Вроцлавські, Порт Поповіце та Легніцька Резиденс. Щодо цього ЖК, він був збудований у дві тисячі дев'ятнадцятому році і знаходиться на вулиці Małopanewska. Нагадаю, назва Dorzecze Legnickiej. Взагалом тут дев'ять будівель, а всередині, якщо підрахувати всі квартири, це шістсот двадцять дев'ять квартир, етажність п'ять поверхів. Щодо інфраструктури, загалом можу сказати, що є до чого а, звернути увагу, чогось не вистачає, але взагалом мені а, вважається, що тут досить комфортно жити. Що я маю на увазі? По-перше, дитячі майданчики. Тут можна знайти аж два дитячих майданчика для різних вікових категорій. А для зовсім малечі і трохи вже для більш дорослих. Тепер щодо паркінгу. Взагалі для нас це було таким дуже великим відкриттям, але тут завжди є де припаркуватися. Гостьовий паркінг дійсно не переповнений і немає стихійної парковки. Напевно, цьому можна завдячити завдяки підземному паркінгу.
А тепер давайте подивимося на мапі, що в нас є поряд. Ось тут я показую, де центр Вроцлава, так от їдемо по Легніцькій, і ось та сама Магнолія. І ось тут зовсім поруч, обок, якраз таки і наш ЖК. Найголовніші пункти інфраструктури поруч. Перш за все, це великий і світлий Кауфленд, я дуже люблю туди ходити. Наступне це Уженд Мійський в Magnolia Park. Ну, дійсно класно, коли так можна швидко туди дістатися. Фітнес-клуб, вони трохи нещодавно перейменувалися, але я, я туди ходила, дуже кайфовий, з великими панорамними вікнами, дуже раджу. Жабка у нас тут є досить близько, буквально одна хвилиночка, і ти вже там. Тут показую, де є зупинка трамвайна, там є і автобусова зупинка. Ось тут вам показую парки поряд, куди можна дістатися пішки, такий невеличкий, гарний. Поряд Хала Орбіта, де є басейн, а також ковзанка зимою. Та ось тут ще один парк, і там далі ще є Одра.
До речі, щодо затоплень, сюди вода не доходить.
Друзі, запрошую вас на швидкий огляд нашої квартири. Це сорок квадратних метрів, вона складається з дуже такої просторної кухні-вітальні, а також спальні. На цій кухні-вітальні ми проводимо майже весь свій час. Вона дуже кайфова, перш за все, завдяки цій панорамній зоні, панорамному балконі. Взагалі-то цей балкон – це моя окрема така любов. Трохи пізніше вийдемо і побачимо її. Головною перевагою нашої квартири, звісно, що є кліматизація. Ви знаєте, що в Польщі це велика проблема. Але ми живемо на п'ятому поверсі, це найвищий поверх, і нам було дійсно дуже спекотно. Тому дуже дякуємо нашій власниці цієї квартири, що вона погодилася поставити нам цей скарб. З мінусів можу сказати по цьому приміщенню, а коли готуєш на цій кухні щось таке, що має такі різкі запахи, ці запахи розходяться по всій квартирі, тому що тут нормальної витяжки, на жаль, не зробили. Тут якийсь такий вугільний фільтр, я дуже в цьому не розуміюся, але е, приходиться з цим жити і нічого такого не готувати. Йдемо тепер дивитися на спальню та мою найулюбленішу кімнату взагалі у цій квартирі – це гардероб. Дівчатка, моя вам порада, якщо колись будете проєктувати свою квартиру від забудовника і там немає гардеробу, будь ласка, зробіть це, бо все сміття, все, всі речі, які вам не потрібні, вони там дуже гарно запаковуються, їх не видно і завжди в вашій будівлі, в вашій квартирі порядок. Це для мене дуже важливо. Так як дуже швиденько покажу ванну. До речі, ванна у Польщі. Це також дуже такий вагомий для нас було перевагою, коли ми знімали цю квартиру. В принципі, нічого іншого тут дивитися нема чого. А йдемо дивитися спальню. Також для нас дуже величезною перевагою цієї квартири було це величезне ліжко. Взагалі, це перший раз у житті, коли я побачила ліжко, яке більше як два метри. Тут у нас робоче місце і дуже-дуже велике вікно і дуже багато сонця. А тепер балкон. Як я казала, це моє найулюбленіше місце. По-перше, тому що я змогла тут е, втілити себе як садівника. По-друге, тому що в нас є дах, що дуже важливо. Зараз ми коли шукаємо для себе е, квартири в інших Ж К, це така проблема. Коли ти купуєш квартиру на найвищому поверсі, в тебе дуже часто немає даху, а це досить незручно. Що ще можу сказати? Тут дійсно багато місця на цьому балконі, і ввечері можна в чотирьох спокійно сидіти, пити чай та насолоджуватися видами. Види на цей Ж К, види на, на небо і, на жаль, види на дитячу, на дитячий майданчик.
Ходімо швиденько подивимося на підземний паркінг. Дуже зручно, що сюди можна спуститися з ліфта безпосередньо з нашого поверху. Як бачите, тут досить велика кількість пустих паркінгових місць. Чесно кажучи, не розумію, чому б ні. Оренда коштує сто п'ятдесят — двісті злотих. Дуже класним плюсом для нас було, коли ми сюди заїжджали, наша власниця повідомила нам, що нам є де зберігати наші речі. Це ось така комурка, вона входить у вартість нашого помешкання. Дуже зручно тут тримати речі, які нам наразі не потрібні, а тут стоїть наш автомобіль. Також вважаю за необхідне повідомити, що досить часто у Фейсбуці в групі цього Ж К повідомляють про те, що такі комурки розкрадають, тому якихось цінних речей я вам не раджу тут тримати. Цю квартиру ми знімаємо щомісячно за три тисячі двісті злотих. Окремо ми платимо за паркомісце, окремо чинш та медіа. Разом все це виходить приблизно чотири тисячі сто злотих, залежить від сезону, зима або літо. А давайте тепер разом підемо на Отодом та подивимося, які зараз є пропозиції у цьому Ж К по оренді та по покупці.
Ну що, дивимося спочатку, що по оренді. Зараз насправді не дуже багато квартир. Ось вам не буду показувати повну демонстрацію, але бачите, три тисячі дев'ятсот злотих за трипокойове мешкання, ось три тисячі триста злотих за двопокойове мешкання. Також е, маємо таку от недорогу квартиру дві тисячі вісімсот за двопокойове мешкання, це навіть дешевше, ніж у нас. Ну і є трохи такі подорожчі варіанти вже такого сегменту більш преміум, п'ять тисяч дев'ятсот злотих, теж трипокойове мешкання, і ось двопокойове три тисячі сто, трохи дешевше навіть, ніж наше. Ну і тепер продаж. Наразі безпосередньо саме у цьому Ж К є лише одна квартира на продаж. Як бачите, ось вона коштує трохи більше одного мільйона, це вісімнадцять з половиною тисяч злотих за квадратний метр. Але квартирка дуже гарна, дуже така простора, з ремонтом, з гарними меблями, але трохи не у нашому бюджеті.
А тепер давайте поговоримо про найголовніше – плюси та мінуси життя безпосередньо у цьому Ж К. Це буде наша особиста з чоловіком думка. Я попереджаю, що вона може не підходити багатьом, це наш погляд і наш досвід. По-перше, щодо плюсів. Наш найголовніший плюс за ці три роки життя тут – це ця квартира. Кліматизація, вона дуже світла, вона досить простора, незважаючи на те, що тут всього лише сорок квадратних метрів. Тут є гардеробна, тут є дуже класний великий диван, на якому можна зібратися з друзями. Плюсів насправді дуже багато. Крім того, безпосередньо плюси цього Ж К – це його локалізація. Ти можеш за п'ять хвилин доїхати до центру Вроцлава, тут дуже близько знаходяться автобусні зупинки, трамвайні зупинки, і ти можеш доїхати куди тобі треба, навіть до аеропорта, до речі.
А це, звісно, великий плюс. Тож Kaufland, він поряд, це дуже такий просторий, класний магазин, куди можна ходити по декілька разів на день і кайфувати від свіжих продуктів. А, але у всьому цьому насправді криються і мінуси. І це, повторюсь, мінуси лише тільки для нас. Так як поряд знаходиться та сама Магнолія, яка насправді вважалась дійсно класна така локалізація, завжди можна піти, пошопитись, але у цьому є негативна сторона. Це гонщики, це люди за дуже часто на бі ем ве або Audi, які ввечері десь приблизно о дванадцятій вважають, що поряд нікого немає і можна кататися, дрифтувати і кайфувати від цього життя. Я бачила декілька разів пости у соціальних мережах, у Фейсбуці мешканців цього Ж К. Вони там збиралися йти мітингувати проти цього, щось там виставляти, якісь загородження на дорозі. Але ніхто нічого не робить, поліція також нічого не може з цим зробити. І насправді нам доводиться з цим жити і кожного вечора закривати вікна, тому що спати попросту неможливо. Також наступним мінусом, це теж все відноситься до шуму, є вид на дитячий майданчик. Я розумію, що для сім'ї, у якої є дитина, і коли ти її відпускаєш, тобі досить зручно буде дивитися, як він там, як у нього справи і так далі. Але для нас, для сім'ї, у якої немає дітей, це стало насправді таким трохи пеклом. Дітки досить дорослі, їх дуже багато, бо це такий новий Ж К, де дуже багато сімей з дітьми, і всі вони сходяться в одну цю локацію. Ми через це тут більше жити не можемо. Також таким насправді цікавим мінусом, дуже незвичним для нас стало те, що поряд є залізнична станція. Так, тут поряд знаходиться Вроцлав Миколаїв, і туди проходять потяги. Коли вони туди приходять, їм треба тормозити. І коли вони це роблять, особливо коли приходять потяги вантажні, це чують всі навколо.
Тобто починається все з того, що цілий день граються діти, галасують і відкрити вікно не можна. Далі, трохи пізніше, виїжджають гонщики, відкрити вікно неможливо. Всю ніч у нас тут гальмують потяги вантажні, і цей писк, ну знаєте, як така а, дуже велика стая комарів якісь, якихось, які просто заважають тобі нормально жити, нормально відкрити вікно. Навіть закритими вікнами все чутно, що я вже кажу. А, крім цього, щоранок, ну це я думаю, що це нормально для будь-якого Ж К, не тільки для нашого, але це такі, знаєте, як такий а, додаток до того всього, що я вже розповіла, це вивіз сміття. Кожний ранок ці автівки, які здають заднім ходом, бо тут не можна проїхати, на жаль, нормально і розвернутися. А десь о шостій ранку, сьомій ранку по черзі забирають різні типи сміття. Ну, тобто десь з шостої ранку ти вже спати не можеш. І все одно, чи відкриті в тебе вікна, чи закриті, ти все це завжди чуєш. Тому, якщо підсумувати, загалом Ж К класний, але якщо у вас все нормально з психікою і ви можете нормально жити з усіма цими е, галасами. Ми, на жаль, не можемо, і ми вже мріємо поскоріш знайти своє офігенне житло, в якому всього цього не буде. Хоча, чесно кажучи, я не знаю, як це ми будемо шукати і перевіряти, але дуже сподіваюся, що таке ми знайдемо. Ось такі вони плюси і мінуси. Будь ласка, поділіться, що ви з цього, що я назвала мінусами та плюсами, вважаєте також мінусами або плюсами. Поділіться, можливо, якимись порадами щодо Ж К у місті Вроцлав, де буде тихо. Ми залюбки поїдемо туди і зробимо огляд. Від вас будемо раді, якщо ви поставите лайк та напишете якийсь коментар для просування цього відео. До зустрічі!